Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Австралійський уряд викликав російського посла і погрожує вислати його з країни, якщо підтвердиться інформація про вбивство мешканця Мельбурна Оскара Дженкінса, який воював на боці України та наприкінці року потрапив в полон до російських окупантів. Як інформує УМ, про це пише The Guardian та повідомляє CNN та AP з посиланням на прес-конференцію прем'єр-міністра Австралії Ентоні Албанізі. Прем'єр-міністр Ентоні Албанізі назвав будь-яку шкоду, завдану Дженкінсу, абсолютно неприйнятною, закликав Москву негайно підтвердити стан 32-річного австралійця. Ми вже викликали російського посла, ми будемо чекати, коли з'являться факти, але якщо Оскару Дженкінсу було завдано якоїсь шкоди, це абсолютно неприпустимо, і австралійський уряд вживатиме найрішучіших заходів, пообіцяв прем'єр Австралії. Прем'єр не виключив можливості вислання російського посла або відкликання свого представника в Москві. Президент Путін все для них персона нон-грата. Також високопоставлені члени коаліційної опозиції закликали вислати посла Росії Олексія Павловського і відкликати посла Австралії в Москві Джона Геринга. Міністерка закордонних справ Пенні Вонг заявила, що уряд розглядає всі варіанти. Як нагадують у виданні, вчитель з Мельбурна Дженкінс служив разом із Збройними силами України. Він був захоплений російськими солдатами в полон минулого року. На відео, знятому в той час, видно, як він одягнений в військову форму, розмовляє англійською та українською мовами, підтверджує своє ім'я і національність. Його запитують, чи не є він найманцем. Посольство України в Австралії стверджує, що Дженкінс був зарахований до Сил оборони України. Пізно ввечері вівторок, 14 січня, уряд Австралії заявив, що проводить термінове розслідування в зв'язку з повідомленнями про смерть Оскара Дженкінса після того, як телеканал Seven News повідомив про його загибель в російському полоні. Альбанізі сказав, що уряд все ще шукає інформацію і визначить свою реакцію, як тільки матиме більше фактів. Лідери коаліції Саймон Бірмінгем і Сусан Лей також закликали вислати посла Росії з Канберра, якщо ці повідомлення виявляються правдивими. Якщо з Оскаром Дженкінсом жорстоко поводяться, якщо його насправді вбили, це неприйнятно, це воєнний злочин, і Ентоні Албанізі та його уряд повинні негайно розібратись в цьому питанні, наголосила заступниця лідера опозиції Сусан Лей. У свою чергу прес-секретар МЗС РФ Марія Захарова сказала, що Росія перевіряє інформацію про затриманого громадянина Австралії. Вона наголосила, що російська сторона поділилася будь-якими фактами, якщо такі є. Вона наголосила, що російська сторона поділиться будь-якими фактами, якщо такі є. В той же час одразу після цих новин Австралія почала збільшувати свою військову допомогу Україні. Десятки бортів в Польщу, а звідти військова амуніція в Київ. Звірства Росії побачив весь світ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.